Українська народна казка «Лисичка та журавель». Були собі лисичка та журавель. Ото і зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Вилиськала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нічого нема. Та спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості, а прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, прикришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, що поїв, що наварив. Оце ж, каже лисичко, вибачай, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівалась лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться, чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала, та від того часу і не приятелює з журавлями.